Сьогодні давайте ми поговоримо. Вчора на молитві було задане запитання про помазання і про його біблійне обґрунтовання. І я вважаю, що це дуже важлива тема, тому що саме маніпуляцією цього терміну сьогодні відбувається, на протязі багатьох років відбувається велике насилля в тому, що називається церквою, або в земному представленні Царства Божого, не знаю, чи можу так сказати. Отже, слово «помазаник», дивіться, дуже важливо. В чому воно йде, найбільша така маніпуляція, це коли служителі, називаючи себе помазаниками, роблять такий статус недоторканості, депутатської недоторканості, коли їх не можна ні критикувати, ні пред'явити якусь претензію, ні задати запитання, ні попросити пояснення, ні дати звіт за якісь їхні дії, за фінансові операції і так далі. І ось зазвичай, коли відчуває якусь погрозу служитель, це особливо йде в харизматичному русі, в інших рухах використовується якась інша термінологія. Ось. Але саме слово «помазаник», давайте поговоримо, воно приходить від єврейського терміну машіах, та, і послухайте дуже уважно, грецьким еквівалентом або перекладом на грецьку цього слова є слово «Христос». Ось Христос означає помазаник. Коли ми говоримо Ісус Христос, це не означає, що просто хлопчик Ісус, якого було звати, батьків якого прізвище було там пан і пані Христос. You know? Христос це означає Машіях, Месія, помазаник. І воно означає той, хто помазаний олією, і символізує посвяту на певне служіння з владою і з його авторитетом. Іншими словами, це надання певній людині, певній особі права на дію, та, і означає наділення згори всім необхідним для того, щоб ця людина виконувала дію. І ось, коли ми дивимося в Біблії, ми бачимо, що на служіння помазувалось, що помазаниками були три три види людей. Це були царі, це були пророки і це були священники. Я ще раз повторю: царі, пророки і священники. Першим помазанником був Аарон, книга Вихід, 29 розділ, 7 вірш, Левит 8, 12. Ми бачимо, як Мойсей помазує Аарона оливою, щоб посвятити його у первосвященники. Це перша згадка про помазання людини як первосвященника. Далі ми бачимо, що помазувались царі. Хто такий, давайте повернусь трошки, хто такий первосвященник? Первосвященник – це був представником людей перед Богом. Це той, хто представляв людські інтереси спасіння перед Богом, і для цього він був помазаний, йому давалося певний авторитет і влада, і він був той, хто єдиний, хто міг заходити в святе святих, пізніше вже так, коли була построєна скинія, а потім храм, він той, хто міг заходити в святе святих раз в рік від імені народу. Ось це було його право заступатися від людей, від імені людей. Далі царі, як помазаники, першим царем, який був помазаний, Саул, йому була дана певна влада, йому були дані заповіді ще до того, як царі з'явилися. Ми читаємо в книзі «Повторення закону», коли Бог казав, колись ти вибереш, захочеш бути як інші народи, вибереш собі царя, і казав, дав такі три заборони, щоб їх не було багато армії, багато грошей і жінок. Ось, які всі ми потім бачимо, царі поступово почали порушувати ці заповіді. 1 Самуїла, 10 розділ, перший вірш, пророк Самуїл помазує Саула як царя. Це помаза, потім Давид, якого також Самуїл помазує. І третій вид помазаників – це були пророки. І ми, наприклад, бачимо, як Бог наказує Іллі помазати Єлисея як пророка. Ось це три види помазаників, які ми бачимо до приходу Ісуса Христа. А тепер місце, яке найчастіше згадується, вживається тими, хто сьогодні називає себе помазаниками, це місце з Псалма 105, 15 вірш, де написано, що не доторкайтеся до моїх помазаників. І ось усі вже тут такі пастори, служителі, всі такі помазаники, і не доторкайтеся. Але якщо ви прочитаєте 105-й псалом, це дуже цікавий псалом, який говорить взагалі про Ізраїльський народ, про його вибір, ось каже, пам'ятайте про чудо ви насіння Авраама, сини Якова, вибранці його. І говорить він до Ізраїлю, і дає їм, говорить, владу свого заповіту, слово, заповіт, який він склав з Авраамом, присягу свою для Ісака, поставив її за закона для Якова, Ізраїлем заповіти, говорячи. І тут він каже, я даю вам край ханаанський, частину спадщини для вас, і було невелике число. І далі, дивіться, як цікаво, каже, не дозволив їх. Кого їх? Ізраїль своїх, говорячи, Авраам, Ісаак, Яків і всіх його нащадків, яким він дав землю, каже, не дозволив нікому він їх кривдити, і за них він царям тої землі він докоряв, не доторкуйтесь до моїх помазанців, а пророкам моїм не робіте лихого. Це є конкретний контекст, який абсолютно не має нічого спільного ні зі мною як служителем, ні з ніяким іншим служителем, який каже, не торкайтеся мене, бо я помазаник, і погрожують, що Бог наведе якісь там ще незрозумілі покарання, хто задасть запитання служителю. Отже, підсумок, та перший помазаний первосвященник Аарон, перший помазаний цар Саул, ми бачимо про помазання пророка Єлисея, да, і ми бачимо, як помазаниками Бог називає патріархів віри Авраама, Ісака, Якова, в їхньому числі їхнє насіння. Ось. І цікаво, та тепер саме основне, коли ми дивимося на пророків, на царів і на священників, усі вони є прообразом нашого Господа Ісуса Христа. Ісус Христос, коли прийшов і стався людиною, Він взяв на себе відповідальність представляти нас. Писання каже, що Він наш первосвященник. Раз, він помазаник як первосвященник. Друге, він помазаник як пророк, бо він говорив і говорить до сих пір Духом Святим Словом, пророче до нас. І третє, він помазаник як цар, який прийде, який сяде на престолі Давидовім і який буде правити своїм жезлом, народи. Тому весь цей прототип помазання влади Христа або Месії, Мешіях, вона є в Ісусі Христі. Ім'я Ісус, Єшуа означає Спаситель або Єгова Спаситель, тому що це Єшуа, скорочене ім'я Бога Єгови, Єгова спасає, Єгова Спаситель і Христос як помазанець. І ось в ньому виконується все оце про цей прообраз помазання. Тепер, коли ми дивимося на те, що вже цей помазанець, коли він прийшов, і ми читаємо в книзі Єфесян 4, де він говорить, дуже, дуже класне місце, та він каже, що він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, одних за благовісників, одних за пасторів і інших за вчителів. Іншими словами, уже ніде не говориться, що служителі нового заповіту, яких ось я назвала, прочитавши Єфесян, що вони мають якийсь статус помазанця. Звичайно, нам дається влада Христова, і ми є учасниками Його влади. Але ніяким чином ми не є оціми помазанцями для якоїсь місії, тому що вся для якоїсь своєї особистої справи. Всі ми, що в Ісусі Христі, і це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, що Він, і якщо дивитися оце слово «поставив», в оригіналі це дієслово «дідоми» в грецькому, і воно означає давати. Давати щось когось або щось комусь. І ось хто такі ці пророки, апостоли, євангелисти, вони вчителі, пастори, вони не є помазанці над кимось, вони поставлені між народом. Ось каже, він дав, він підняв, він поставив. Він не поставив над чимось, а він підняв серед народу, щоб служити серед народу Христом, а не своєю якоюсь особистою владою, там, своїми якимись фокусами. Ось кожному із нас дана влада служити, кожному віруючому. У нас є доступ до дарів Святого Духа, у нас є покликання, ось у нас є відповідальність, але у тілі Христовому ніхто не стоїть над кимось. Якщо ви пам'ятаєте, навіть мама апостолів, коли вона підійшла, щоб своїм синочкам якесь тепле містечко <laughs> попросити, Христос сказав: хто хоче бути з вас більшим, хай буде слугою. І хто хоче бути найвищим, хай буде серед вас найменшим. От служитель, справжній служитель сьогодні, це не той, хто над, а той, хто серед. Служити зсередини. І знаєте, я думаю, що оце питання боротися за те, що ти помазанець, це невпевненість в твоєму покликанні. Ну, може, воно прозвучить трошки так, не знаю, як прозвучить, але я скажу так. Ніколи не треба боротися за твоє місце. От мене чоловік Луїс, він завжди захищав, він каже, я в церкві поставлений не захищати своє місце, а захищати моїх овець від вовків. І ось як це він робить? Він дуже обережний, наприклад, кого він пускає за кафедру. Він дуже обережний взагалі в цьому питанні, коли він бачить, що хтось шкодить церкві навіть зсередини, бо були серйозні такі випадки, коли виявлялися старші чоловіки, починали, хтось там приходив в церкву, а потім, виявляється, молодим дівчаткам посилає якісь недвосмислені смски, він їх брав за шкурку і сказав, або ти уходиш звідси, або ти каєшся, але мої очі завжди будуть на тобі, бо я тобі не дозволю приносити шкоду, або ти забираєш свої, як ми кажемо, кози тут, кчівас, кози в Мексиці, і ти уходиш, тому що пастор поставлений не захищати своє місце, пастор поставлений захищати овець. І навіть якщо десь якесь місце хтось в тебе забере, твоє покликання піде з тобою, і ти йдеш туди, і Бог буде йти з тобою і буде давати тобі людей, яким ти будеш служити. Справа в тому, що люди використовують термін «помазанець» для того, щоб мати якийсь особливий статус, владу, щоб ніхто в їх не запитав. Знаєте, як я казала на початку, якийсь такий депутатський мандат недоторканості. Ну, ось так. І дайте мені знати, чи це відповідає на ваше запитання.